Хто з вас ображався, бо інша людина не здогадалася, чого ви, чого ви хочете? Я покажу формулу, яка прибирає вісімдесят відсотків непорозумінь і в офісі, і вдома. На роботі ти можеш казати «зроби красиво», вийшло якось не те. В стосунках ти мовчав, чекав, щоб здогадалися. Результат один – розочарування. Дивіться, люди не читають думки, вони читають слова або слухають вас. Формулюйте очікування, формат, критерій, термін. Скажи прямо, мені потрібно те-то, те-то, бо до такого-то, такого-то часу, бо це важливо для мене. Чесність швидше, ніж образи. Сьогодні озвуч одне очікування колезі або партнеру. Напиши, як відреагували.